Воскрес! Я вас вітаю всіх сьогодні в цю неділю і звертаюсь до всіх матерів і всіх жінок сьогодні з привітанням, оскільки сьогодні неділя Мироносиць, і цей сьогоднішній день ми вітаємо всіх наших дорогих жінок з величним святом, з тим, що саме жінці було достойне право звістити про Воскресіння, і саме цією місією звіщення Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа жінок прирівняли до учнів, до апостолів. І це є перша згадка про рівноправ'я між чоловіком і жінкою. Не восьме березня, а саме неділя жінок-мироносиць мироносиць возвеличує жінок і прирівнює до чоловіків, цим самим звіщаючи про гідність жінки. І також ці, цей сьогоднішній день на нашій парафії відновлюється молитва матерів. І я запрошую всіх взяти активну участь у цій молитві матерів за своїх дітей, за всіх інших дітей цього світу, яка ця молитва буде проходити щонеділі після завершення нашої Божественної літургії. Тож, ще раз вітаю всіх жінок з святом і запрошую до молитви матерів молитви. Христос Воскрес!